Я дуже люблю етапи очищення організму від токсинів, від паразитів, очищення кишківника. І не менш важливий або, напевно, саме відповідальний крок – це годування нашої клітини. Чому в наш час, якщо є така велика кількість і різноманіття продуктів харчування на полицях супермаркетів, на базарах, чому клітина голодує? Справа в тому, що наша їжа не завжди повноцінна і вона достатньо порожня. Давно вже є дефіцити вітамінів, мінералів, навіть в овочах і фруктах. Я вже не кажу про злакові культури. Рослини в наш час вирощуються за допомогою хімічних способів, тобто вони викроплюються, вони оброблюються різними хімічними препаратами для того, щоб позбутися шкідників, для того, щоб швидше виросли, швидше достигли і так далі. А все це вбиває поживні речовини, які мали би в них знаходитися. І тому, коли людина їх вживає, організм недоотримує поживних речовин, а це заводить нас у великі дефіцити. Через те починаються проблеми зі здоров'ям. Друга проблема в тому, що наш організм не має достатньої всмоктуваності через забруднення кишківника. Якщо людина не розбиралася із своїм харчуванням і вона не вживає здорову їжу або вживає її в малій кількості, то це забруднює наш кишківник, в якому починають накопичуватися токсини, шлаки, паразити, слиз і так далі. І навіть якби ми старалися вживати здорову їжу або якісні вітаміни, мінерали, амінокислоти і так далі, вони просто не можуть потрапляти в наш організм і прийти за призначенням. А людина, п'ючи якісь хороші дієтичні добавки, хоче допомогти своєму організму, а по факту має лише дорогі аналізи. І бачить, що у неї відбуваються проблеми із шлунково-кишковим трактом, із гормональними історіями, із головними болями, із тиском, із нервовою системою, випадає волосся, є проблеми шкіри, немає енергії. Все це через те, що ваш організм недоотримує ресурсів. Якщо ви думаєте, що за допомогою борщів, пельменів, котлет чи макаронів ви відбудуєте свої клітини, то так не відбудеться. Для них потрібні ресурси, які дійсно забезпечать вам процес регенерації. Тому потрібно, потрібно подбати не лише про те, щоб був задоволений наш шлунок, кишківник, а в першу чергу подумати, що сьогодні і кожного божого дня з'їла ваша клітинка для того, щоб бути здоровою. Адже із здорових клітин складаються здорові органи, і здорові органи формують здорові системи. Все це забезпечує здорові ритми і процеси у нашому організмі. Тому піклуватися про своє здоров'я, красу та молодість, енергію потрібно зсередини. Якщо всередині у нас буде порядок, це буде видно і ззовні. Як досягнути ось таких результатів, щоб ви мали здоров'я, енергію, стрункість, ресурсність? Є система покрокова, яка включає в себе очищення організму, гідратацію, очищення кишківника і годування клітини. А також я додаю ще корекцію харчування, яка допомагає бути вам задоволеними, ситими, їсти смачно, корисно, розуміти, які продукти потрібні у вашій тарілці, а які не потрібні, і як їх замінити, як їх поєднати. Все це забезпечує нам здоров'я, красу і молодість, і енергію. Кому цікава така система, пишіть мені в особисті, мої контакти в описі. І